Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги!
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.
Добрий день, dzień dobry, good day. До вашої уваги головний тренер національної команди України Сергій Ребров та капітан команди Андрій Ярмоленко. Традиційно прошу підіймати руку, представлятися і ставити запитання. Отож, колеги, ми готові до запитань. Хто перший? Прошу. Так, будь ласка, активніше, а то а, можемо закінчити, не почавши. Так, прошу, звичайно, Андрій Тодос дає початок. Прошу.
Добрий вечір. Це питання до Сергія Станіславовича. Який склад можемо очікувати на завтрашній матч? Чи, можливо, буде якісь зміни від першого е, проти Німеччини?
Так, зміни, зміни точно будуть. І в нас є три гри. Я задоволений, що у нас є достатньо ігор, щоб перевірити усіх кандидатів. І завтра точно зміни будуть.
Так, прошу, будь ласка, пан вище.
Dzień dobry, Adrian Mielnik, T V N dwadzieścia cztery. Mam pytanie do pana selekcjonera. Chciałem zapytać, jak ważny to mecz będzie dla pana drużyny? Mam tutaj na myśli kontekst oczywiście militarny. Polacy pomagają dla Ukrainy. Wiadomo, że teraz jest bardzo ciężki okres dla pana narodu, więc wiemy, że też jutro dużo kibiców zasiądzie tutaj na trybunach, będzie dopingowało pana drużynę, ale też reprezentację Polski i oczywiście kibice tutaj obecni. Więc jak ważny ten mecz jest dla was, dla waszego narodu właśnie jutro z Polską? Dziękuję.
Ну, по-перше, я завжди висловлюю подяку полякам. Ми дуже багато ігор граємо у Польщі. Польща дуже багато підтримує, дуже багато допомагає Україні. Ми дуже вдячні. Майже більш ніж п'ятдесят відсотків матчів ми граємо тут. І, як ви бачите, ми вдячні за підтримку. Дуже багато ігор, коли ми граємо, так, багато українських прапорів, але я бачу, що багато поляків, які приходять на наші ігри і підтримують. Тому для нас, я, я бачу по гравцям, дуже комфортно грати тут. І ми, я ще раз кажу, дуже вдячний полякам за, за те, як, як вони дійсно допомагають нам та допомагають нашому народу.
Так, будь ласка, прошу. Тут е, на перших рядах.
Dzień dobry, Kacper Chojnacki, Polska Piłka kropka P L. Ja mam pytanie do Andrija, mianowicie od długiego czasu bardzo gra pan już w kadrze, też grał pan chociażby w meczu na Euro dwa tysiące szesnaście przeciwko Polsce. Co się od tamtego czasu zmieniło w ukraińskiej reprezentacji, bo na pewno zmieniło się dużo wtedy, ostatnie miejsce w grupie i zero punktów, więc chciałbym zapytać też, jak pan wspomina tamten mecz z Polakami i co się zmieniło od tamtego czasu w reprezentacji Ukrainy. Dziękuję bardzo.
Ну так, добрий день, по-перше. Так, я <laughs> давно, давно в збірній. Що я можу сказати за збірну Польщі, що це завжди була хороша команда, багато чудових гравців, які грають в найсильніших чемпіонатах Європи. Що змінилося в нашій, в нашій збірній? У нас багато чого, чого змінилося. Я вважаю, що зараз в нас, напевно, найсильніша збірна за весь час, тому що дуже багато молодих гравців, які переїхали грати в топ-чемпіонати. Тож я вважаю, що, що багато чого змінилося в нашій, в нашій збірній.
Прошу там, будь ласка, так.
Dzień dobry, Antoni Stonoga, Gazeta Stonoga. Mam pytanie do pana trenera. E, Z racji tego, no, że e, szara rzeczywistość jest jaka jest, mam pytanie, jakie metody motywacyjne, ponieważ no, trzeba się specjalizować, specjalizować dużą umiejętnością moralną i motywacyjną, aby motywować swoją drużynę do dobrej gry, do prezentowania się na najwyższym poziomie rozgrywkowym. Więc mam pytanie, jakie właśnie są te metody, żeby motywować swoją drużynę do zwycięstwa?
Я взагалі вважаю, що зараз в ситуації, в якій знаходиться наша країна, гравцям не потрібні якісь мотиваційні речі. Але ми так, ми показуємо іноді е, звертання наших бойців, тому що ми всі розуміємо, зараз в Україні футбол не на першому місці. Всі гравці, які зараз представляють Україну, вони розуміють, за рахунок чого і для кого ми все це робимо. Тому дуже важливо, що гравці зараз, на мою думку, навіть їм потрібна мінімальна мотивація. Мотивація – це кожен день вони дивляться новини, дивляться, як Росія бомбує наші, наші міста, вбиває наших дітей. Тому це, це велика мотивація для кожного гравця.
Прошу.
Dzień dobry, Dawid Szymczak, sport kropka p l. Też najpierw pytanie do pana selekcjonera. Trochę pan o tym mówił, o wpływie wojny na drużynę. Chciałbym zapytać o wpływ drużyny na kibiców, na, na Ukraińców, na społeczeństwo. To znaczy, czy może pan wytłumaczyć, czym jest dzisiaj reprezentacja dla Ukraińców i jaka jest jej społeczna rola? Bo słyszymy, że mecze to nie tylko trzy punkty, nie tylko zwycięstwo, tylko coś więcej.
Так, я завжди нагадую, що ми тут представляємо дуже велику державу, ми боремося за свою незалежність, і я впевнений, що гравці на футбольному полі зараз показують те, що показують наші бойці на передовій, тому що е, дійсно Україна хоче бути в європейській родині. Європе... Україна туди намагається потрапити. Тому коли ми потрапили на Євро, це, я вважаю, дуже великий крок для того, щоб Україна, Україна попала до, до Є С.
Dziękuję bardzo. I drugie mam pytanie do Andrija. Oleksandr Usyk, wasz mistrz w boksie, chciał się zaciągnąć do wojska, ale ostatecznie ktoś mu powiedział, że więcej zrobi w ringu, jak będzie kontynuował karierę. I chciałem zapytać, czy z piłkarzami jest podobnie? To znaczy, czy wy też czujecie, że macie teraz dodatkową misję? Dziękuję bardzo.
Ну так, звичайно, ми це відчуваємо, тому що до, до цього турніру буде прикута увага всього, всього світу. І для нас це, це є можливість нагадати всьому світу, що кож, кожен день в нас в країні вбивають наших дітей, жінок, гинуть, гинуть військові, і для нас це також є, є стимулом. Тому, звичайно, цей, цей турнір для нас, як для гравців, так і для українців, є дуже важливим.
Paweł, raz, raz. Paweł Kordiasz, Sporty Channel. Pociągnę temat bokserski. Właśnie niedawno była walka Tysona Fury'ego właśnie z Usykiem. Wygraliście, Usyk wygrał. Pytanie o wolę walki, czy pana drużyna jest tak samo przygotowana i zmotywowana wolą walki jak Usyk, to pierwsze. A drugie do zawodnika. Po meczu z Niemcami zero zero, nie ukrywajmy, jest to dobry wynik dla was. Czy też chcecie trzymać tak mocną passę właśnie jako motywacja po tym meczu z Niemcami? To było pytanie drugie do zawodnika, pierwsze do trenera. Dziękuję.
Це до кого питання?
Pierwsze było do trenera a propos woli walki, przez analogię do walki bokserskiej Tyson Fury i Usyk.
Так, я думаю, що ми усі вболівали за Олександра, ми бачили, який був бій. Це дійсно була дуже важлива перемога для нашого народу, для нашої країни. І не просто він переміг, а як він переміг. Це дійсно було дуже красиво і е, дуже важлива перемога для усіх нас. Тому я впевнений, що ця перемога надихає наших гравців. Вони побачили, як в Європі, у всьому світі відносяться до України. І я впевнений зараз до питання мотивації. Це дуже важлива мотивація, коли усі наші гравці бачать, що вони дійсно можуть зараз на цьому Євро зробити для України.
Чи треба, може, повторити, то, Андрію, твоє питання до тебе? Чи повторити?
Мені, мені також треба, да, відповідати?
Чи ви можете повторити, може пан повторити питання, яке було до zawodnika, так?
I'm sorry. Yeah. Oh, okay.
Chodziło o, że tak powiem, motywację i taką dobrą passę, jeśli chodzi o wasz mecz z Niemcami. Było zero zero, a to właściwie bardzo dobry też wynik dla was. Nie daliście sobie strzelić żadnego gola. Czy idąc na tej fali właśnie tej passy po niemieckiej, chcecie to kontynuować i czujecie, że tak dalej będzie to możliwe w tym meczu z Polską i też dalej?
Ну, я рахую, що е, гра з Німеччиною ми можемо занести собі її як позитивну, тому що ми грали на, на виїзді проти дуже серйозного суперника, тому рахунок нуль нуль, я думаю, що для нас є, є позитивний. Якщо ви задавали питання з приводу, з приводу мотивації е, там, Олександра Усика, звичайно, вперше я його вітаю. Е, для нас він найкращий, він, він є чемпіон. Е, всі хлопці в збірній е, переживали за нього. Е, з приводу нашої мотивації, е, коли, коли ти вдягаєш футболку національної збірної, взагалі так, таке питання в нас не стоїть, тому що в кожного з нас зараз на, на війні є друзі, є наші рідні, і коли ти їдеш в збірну, ці люди просять тебе про, про одне, щоб, щоб ти переміг і дав просто трошки, трошки позитивних емоцій всім, всім людям в країні. Тому з, з приводу мотивації я, я рахую, що проблем у нас не, не має бути.
Yes, please, yeah.
Can, can I ask you a question in English? Uh, I'm sorry, I didn't understand anything of the Ukrainian or the Polish.
Yes, you
So maybe uh, uh, I repeat a question you already answered. Um, as you qualified, your, your team brought a great joy to uh, Ukraine, obviously to uh, qualify for the European uh, Championships. Can you tell me something about it, uh, please, how your country back home is looking forward to seeing you guys participate, participate in the tournament?
Who you asking? You, you for Andrei?
Uh, Yarmolenko, Mister Yarmolenko.
Okay.
Yeah.
<laughs> Can you repeat, please? <laughs>
<laughs> You were not paying attention?
Because I thought you, you ask, uh, you ask.
<laughs> uh, repeat the question.
Yes, please.
So, um, you, your team brought a great joy back home as you qualified. Uh, can you tell me something about um, how people back home are looking forward to seeing you guys playing at the tournament?
Ні, я, я, я зрозумів, я не знаю. Відповідайте. Of course, for, for, for Ukrainian people, it's also important, important to tournament, and for us, uh, like players, we just try, try to show our, our best to,
To good represent Ukraine.
yeah.
Maybe you can help him out.
<laughs>
Maybe you can help him out.
Yeah, I not really understand the question, but I, I mean, I mean, uh, what do you mean when, when players coming back to Ukraine?
Ah, okay. I mean, you. I mean, you, you play for the country, obviously, but the situation in your country is extra special.
Yeah.
So maybe this puts uh, some, some extra joy or motivation or... Um, uh, uh,
Ah, because you didn't hear that what we were asked before is most of the question was about the motivation, and we are we are explained that we don't need extra motivation. And of course, the people who is watching the same like fate with Usyk, I'm sure all the all Ukrainians watched this this fight.
hmm.
That was at night, but I know all my friends, I'm everybody's watched, and I'm sure now with in Euro will be the same. And I'm sure for our players, the motivation, like what's happening now in Ukraine. And we don't need the extra motivation to play for our people, for our country, who is now still with the war against terrorists.
can. Okay, yes, please, uh, and a little bit lower. Yeah.
Szymon Rojek, Polsat Sport. Ja pytanie do selekcjonera. Andrii powiedział, że to jest najlepsza Ukraina w historii. To chciałem zapytać selekcjonera, czy się z tym zgadza. Jeśli weźmiemy pod uwagę rok dwa tysiące szósty i Ukrainę na mundialu z pana udziałem jako piłkarza i Ukrainę, która zdobyła ćwierćfinał Mistrzostw Świata.
Ну, в дві тисячі шостому Андрій не грав в цій збірної. Напевно, він каже, що за ті роки, коли він збірної. Але я згоден з Андрієм, зараз у нас багато молодих гравців. Я вважаю, що це, у цієї збірної дуже, дуже багатий потенціал. Ми подивимось, як ми розкриємо свій потенціал на цьому Євро, але я впевнений, що на майбутнє це дуже перспективна команда, і ми будемо будувати та будемо намагатися з цими молодими та досвідченими гравцями показувати максимальний результат.
Так, прошу. Ось там на горі, будь ласка, там. Ага.
Wojciech Górski, Interia Sport. Mam pytanie do trenera. Chciałbym poprosić, żeby trener trochę opowiedział nam, jak postrzega reprezentację Polski, jakie są mocne jej strony, jakie są złe, co w ogóle myśli o polskiej kadrze.
Я думаю, усім в Європі приходить на думку Левандовський, тому що він дуже яскравий гравець, і він легенда. Але я вважаю, що зараз збірна Польщі заслужила цей вихід на Євро. Навіть вони, вони були на третьому місці в своїй групі, навіть програли Молдові, але я вважаю завжди, польська збірна – це дуже високого рівня гравці. Дуже важливо для тренера цієї збірної зробити з цих гравців збірну. Я вважаю, що цей тренер зробив в цьому відбірковому циклі. І подивимося на Євро, але для мене збірна Польщі, коли я грав проти збірної Польщі, напевно, ми програли усі зустрічі в Україні, коли я в мої часи грав проти збірної Польщі. Тому я впевнений, що в Польщі дуже високого рівня індивідуальні гравці, і дуже важливо, дуже важливо їх організувати.
Гаразд, дякуємо вам за участь. Треба вже йти готуватися до тренування. Дякуємо. п'ятнадцять хвилин традиційно відкриті для вас.
Українська асоціація футболу.
Будь-що під силу левам, які працюють як одна команда задля спільної мети. Внесок кожного заради спільного.
Разом до перемоги.
WhiteBit – офіційний криптопартнер національної збірної команди України з футболу.